Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Кайдаші таки потягли бабу Палашку в волость. Параска пішла за ними назірци отдалеки. Палашка ніби почула її плечима, обернулась, взяла грудку землі та й пожбурила в неї. «На свого батька кидай, скажена!» – крикнула здалека Параска. «На, цю-цю, на, сіра!» – крикнула Палашка і знов пожбурила на Параску грудкою. «Понеси своєму чоловікові та дочці на закуску!» – крикнула Параска і все-таки йшла за кайдашами в волость. Кайдаші прийшли з Палашкою у волость. Волосний розпитав про їх діло, вилаяв Палашку, але не присудив їй іти в Київ шукати Мелашки. Він сказав, що Мелашка не маленька, а коли зосталась у Києві, то вона мала свій розум у голові для того. Палашка вийшла з волості з кайдашами, скрутила дві дулі, тикнула їм у вічі і пішла додому. Лаврін спустив очі, похилив голову і гукнув до Палашки. «Як не знайду Мелашки, то я вас, бабо, вб'ю або повішу. Повісь свою маму на сволоті на кілочку, ще й убери в червоні чоботи», обізвалась Палашка і дременула додому. Позад неї здалеки йшла Параска. Її сірі очі притухли. Палашки не посадили в холодну. Лаврінові доводилося самому йти до Києва і шукать Мелашки. Він ходив по селі та розпитував тих бабів, що ходили до Києва разом з Мелашкою. Всі вони казали, що Мелашка покинула їх коло тієї церкви, що стоїть під самою Андріївською горою, на Подолі. А як звали ту церкву, ні одна баба не знала. Під тією горою на Подолі стоїть не одна церква.
Лаврін усе думав, що Мелашка от-от прийде додому, а вона не приходила. З Києва верталися прочани і розказували багато дива, як буває між прочанами. Одна баба розказувала, що сама чула од людей, а ті люди казали, що ніби на свої очі бачили, як у лаврі ходив якийсь чоловік, у котрого руки приросли до материних кіс. Так той син з матір'ю і ходять по всіх київських церквах та монастирях та просять, щоб їм Господь простив гріх. Друга баба принесла з Києва звістку, що якась молода молодиця ходила в Києві по лаврі та по печерах, та все кричала не своїм голосом. Люди говорили, ніби її прокляв батько, прокляла мати, прокляв увесь рід. І вона з того часу ходить у Києві по монастирях в одній сорочці, боса і простоволоса, бліда, як смерть, нічого не їсть, не п'є і не говорить, та все просить Бога журавлиним та совиним голосом, то нявкає, як кішка, то реве, як товаряка. Всі кайдаші стояли кругом баби, посхилявши голови, і тільки важко зітхали. Кайдашисі здалося, що та молодиця була Мелашка. Вона боялася, що її проклін побив Мелашку, як лиха година, почутила свою провину і тільки плакала мовчки. Через кілька день через Семигори йшла з Києва людина і розказувала, що коло Києва в бору знайшли вбиту молодицю. Та чутка полетіла по селі. Баба Параска принесла ту звістку до Кайдашів. Кайдашиха дуже стривожилась. Її серце пом'якшало, і вона дуже жалкувала за тим, що недобре обходилася зі своєю невісткою. Тим часом чутка про Мелашку пішла по близьких селах, дійшла до Бієвців. В Бієвцях скрізь говорили і про сина, що приріс руками до материних кіз, і за молодицю, прокляту родом, і про вбиту жінку в бору. Мелащин батько та мати побігли в Семигори до Кайдаша. Вони довідалися, що Мелашка і справді пропала десь у Києві. Бідна Балашиха голосила, Балаш і собі плакав. Кайдашиха ридала, бо почувала свою провину. Лаврін стояв коло порога і собі плакав. Карпо з Мотрею, забувши про колотнечу з матір'ю, і собі ввійшли в хату і сумно дивилися, підперши руками голови. В хаті неначе лежала на лаві мертва Мелашка, і вся рідня зійшлась на її похорон.
Боже мій милостивий, голосила Мелащина мати. Якби Мелашка вмерла дома, мені не було б так жалко. Я б знала, що вона вмерла. Я б її оплакала по-людськи, а то, може, її тіло звірі рознесли по лісі. А все, свахо, через вас. Чи то раз Мелашка приходила до мене та заливалася слізьми? Кайдашиха втерла сльози рукавом і терпіла не менше од Балашихи. Несподіване горе впало на неї, наче камінь з неба. Довго плакали та сумували Кайдаші і Балаші. Кайдашиха, Балашиха та Лаврін постановили йти до Києва та шукать Мелашки. Балашиха вернулася на час у Бієвці, щоб тільки забрать на дорогу одежу та харч, і вони втрьох зараз таки того дня пішли до Києва. Тим часом Мелашка служила в Києві в проскурниці. Вона прожила перший тиждень тихо, спокійно, як у Бога за дверима. Робота в проскурниці була неважка після важкої роботи в свекрухи. Харч була добра. Сама проскурниця була добра женщина, не лаяла, не гризла Мелашки зранку до вечора, як гризла свекруха. Перший тиждень Мелашка отпочивала. Але другого тижня, після провід, Мелашка почала нудитися за Лавріном. Вона виробляла проскури, а її думки літали в Семигорах коло милого. От їй здається, що вона стоїть з Лавріном у садку під черешнею, розмовляє з ним, дивиться йому в очі. Лаврін докоряє її за те, що він любив її як свою душу, жалував її як мати дитину, а вона покинула його. От вона примічає в його очах сльози. Сльози виступили з його синіх очей і полилися по рум'яних щоках на траву. Мелашка одразу заплакала так, що сльози полилися з її очей річкою на стіл. Вона ледве встигла перехопити їх рукавом. «Чого ти, Мелашко, плачеш?» – спитала проскурниця. «Чи жаль тобі села, чи матері, чи чоловіка?» «Не жаль мені ні села, ні роду, жаль мені тільки чоловіка. Мабуть, він за мною побивається, коли одразу так залило мою душу сльозами». «То вернись додому, коли тобі за ним жалко», – говорила проскурниця. «Не вернуся, матушко. Мені здається, що треба вертатися в пекло, як тільки згадаю про свекра та свекруху. Якби мені прикликать сюди Лавріна, я б до смерті не вернулася в Семигори», згодом сказала Мелашка.
Вона посаджала в піч проскури, вийшла в двір і стала на воротях. Ворота виходили в цвинтар. Через їх було видно високі стовпи церкви з широкими залізними східцями. На східцях сиділи і стояли прочани. В церкві правили вечерню. Мелашка обвела очима прочан і вгляділа семигорських молодиць. Вона так зраділа, що крикнула і хотіла побігти до їх розпитать про Лавріна, але схаменулась і оступилась за браму. Вона дивилася з-за брами на своїх людей і неначе побачила Лавріна та рідну матір. Вечерня скінчилась. Люди розійшлись. Пішли з цвинтаря і семигорські молодиці. Мелашка слідкувала за ними, аж доки вони не зайшли за залізні гратки. Молодиці обернулися, вгляділи її, але вона так швидко отскочила за ворота, що молодицям здалось, ніби вони бачили мару, схожу на Мелашку. На дворі стало смеркатись. Мелашка вийшла на цвинтар, стала під липою і згорнула руки. Вона все думала за Лавріна, як він сумує, як плаче за нею, а сльози лилися з її очей.